Твое имя Иисус. О-о, я не постыжусь тебя. О-о, о-о, выбираю я твой путь. Чего бы мне не стоило.
Ми раз в рік проводимо такий фестиваль, і е, дійсно ми хотіли, щоб ця дата була приурочена до Різдва Христова, до якраз Водохрещ вчора був. Тому такі великі свята пройшли християнські, і ми хотіли як церква повідомити про себе, про здоровий спосіб життя, розповісти, що є не тільки ці пагубні звички, є інший спосіб життя. Ну, таким чином.
Подними славь Иисуса, Он жизнь свою за нас отдал. Ты возлюбил меня, новую жизнь подарил мне. Иисус мой Спаситель, Иисус мой Спаситель, Спаситель.
А скажіть, будь ласка, ви самі це організовуєте, чи вам хтось допомагав?
І це наша церква, це я організатор, як пастор церкви, ніхто нам не допомагає, ми самі це проводимо на, на правах просто оренди.
Пересічний броварчанин, я побачив афішу вашого заходу, і я, ну, не є там прихожаном або протестантом, мені було дещо незрозуміло, тобто я не був в курсі, що це саме християнський захід.
Так. Так.
Ви, ну, якби на це і розраховували, тому що я бачу зараз аудиторію, очевидно, певна кількість аудиторії, вона прийшла, ну, за, це побачив якби інша аудиторія зараз трошки розгублена, тобто вона не очікувала, що прийде саме на християнський захід.
Так, так. Угу.
Тобто чому так?
Ну, на сьогоднішній день я поясню, чому ні, ніякої тут маніпуляції немає. Ми в афішу все вмістити неможливо, але наш захід називається «Обери найкраще», «Обери найкраще життя». Тобто не є не тільки наркотики. Таким чином ми, християни, ми виражаємо своє бачення. Ми не є прихильниками е, проповідувати про якусь церкву православну чи там католицьку. І тим більш вчора було велике християнське свято, ми хотіли приурочити це е, саме до цього. Але те, що ми християни, ми просто не соромимося, але ми нікого за полу не тягнемо, приходь до нас, ми просто розповідаємо наше бачення, е, ось е, сьогодні наше бачення на ці негативні явища. От і от і все.
Наш Бог великий, наш Бог чудесный, наш Бог превыше всего на свете.
Наш Бог целитель, чудный спаситель, наш Бог, наш Бог.